Всім привіт! Що, в нас сьогодні огляд ножів з Аврори. Дуже цікаве відео буде, реально. Там в коментарях просто мені хтось написав: Вова, купи ножі, попробуй, що там за ножі в Аврорі. Ціни реально солодкі, там сорок, оці вам ножі коштував п'ятнадцять гривень. Плюс до всього я взяв ось таку точило для ножів, воно там коштувало п'ятдесят дев'ять гривень, ще дешевше, ніж на AliExpress. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а зараз ми будемо різати, пробувати і так далі. Погнали!
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажем акумуляторів. У них в наявності завжди є акумулятори популярних брендів, таких як Sony, Samsung і ел джі. Контакти залишаю в описі під відео. Переходимо, замовляємо.
Як ви бачите, в такій кількості купив я ножі. Вибирав я, звичайно, не всі, не брав всі, а просто вибрав. От, наприклад, такої серії ніж, їх там щось три чи чотири серії, вони коштували щось по сорок дев'ять гривень в тому районі. Я вибрав середній, там був менший, з темною ручкою і так далі. Я вибрав цей один, вибрав ось такий великий. Взяв також самий дешевший, вроді він чи п'ятнадцять, чи сімнадцять гривень, ось такий от ножик, ще навіть з чехлом, сімнадцять гривень. Реально, я собі просто не можу представити собі вартість цього ножа, що він у нас на Україну зайшов за сімнадцять гривень, він продається. Скільки він коштує тоді в Китаї? Там два гривня, гривень. Сьогодні будемо перевірити, як він реально ріже. Також ось такий взяв, він мальований, який типу виглядає більш дорого і багато. І ось такий от взяв теж, я не знаю, що це. Це, до речі, от оцей ніж не Китай, це Бразилія. Що вам в цілому сказати? Ножів там багато, я повибирав, були ще й керамічні. Ну, керамічні мені вже не подобається, тому що я раз користувався, взяв дорогий, він там до півроку послужив, потім він затопився, ти керамічний потім не наточиш. Один у мене, до речі, ніж зламався, він впав, і він тріскається і ломиться. Я не знаю, хто користується керамічними, напишіть, як довго ви користуєтесь. Що, давайте ми приступимо до розпаковки цих ножів. А, також дивіться, точило оце взяв, е, воно п'ятдесят дев'ять гривень чи шістдесят дев'ять гривень, оце з Аврори. Будемо зразу пробувати точити ці ножі з Аврори тим точилом. Підписаний на мій канал, той бачив, що я ось таке з Китаю замовляв, було сімдесят чотири гривні, ось ідентичне. Ціна в Аврорі дешева, чим на Китаї, реально. Але тут пішов в Аврору і купив, реально, є воно, от ідентичне. Керамічні ці камні, тут для формування типу цієї ріжущої кромки. Коротше, як ми будемо робити? Розпакуємо один ніж, напевно, почнемо з самого дешевшого, він коштував там вроді сімнадцять гривень, давайте ми глянемо. Десь в мене оцей великий чек, тут і я ті блоки купляв, і ножі купляв, ніж кухонний, от, сімнадцять гривень. Ось, дивіться сюди. Ніж е- коричневий, чохол, е- ручка, сімнадцять гривень. Оцей во ножик коштував сімнадцять гривень разом з чехлом. Що, давайте попробуємо, як він ріже. Дивіться, виглядає ось так. Давайте я вам ближче покажу саму ріжущу цю кромку. Ось так. Ну, а ну пробуємо на руку.
Та заточений. Що, попробуємо різати папір, там всі тестять на папері, на бутилці. Я просто буду робити звичайний тест. Е, попробуємо папір врізати. Я зразу ж поріжу ось таку дерев'яшку, ось таку дерев'яшку з сосни поріжу і подивимося, як він поріже помідор. З собою взяв, до речі, помідор. Зараз попробуємо, як він поріже перше дерев'яшку, потім помідор, потім ще раз заточимо на цьому точилі, також з Аврори, і подивимося, як це точило точить і чи він далі буде нормально різав. Що, перший тест, беремо папір, у мене ось такий папір, ну він клейкий, ну але він такий товстий, як а чотири, ось, він такий от клейкий. Подивимося, що він ріже. От, оце от тоненьке ми надріжемо і попробуємо, чи він поріже там. Ну, отак надрізали. Та він не буде різати за сімнадцять гривень, хоч ти мене вбий, як то кажуть. Бачите, він, він тупо рве. Та ні, щось там типу ріже. Щось, та щось врізав, дивіться. Тако порвав, трошки порізав, але давайте ми доріжемо цю сторону до кінця. Отак. Він навіть ріже папір, ніфіга собі за сімнадцять гривень. Можна врізати, дивіться. Ріже? Ось, ріже, ріже. Ріже, рве, ріже, рве, отак от. Ось так, дивіться. Врізав, врізав, вірвав трошки, вірвав. Добре. Сунемо ті ножі, попробуємо, як він вріже помідор. От е, овочі, як він ріже. Чи він вріже помідор? Ось я його купив, їду на природу, мені не треба дорогий ніж кинути в машину, щоб на природі порізати щось там, помідори, огірки і так далі. Пробуємо. Є в мене ось така дошка, взяв я помідори черіки, попробуємо нарізати. От бачите, він вже скользить, дивіться. Скользить по помідору. О, ні, заліз. Врізав та врізав. Ану. Ні, врізав, нормально. Добре, помідор він вирізав нормально. Окей, давайте ми попробуємо порізати ним дерев'яшку, як він скоро затупиться, і чи можна його підточити, і щоб він далі працював і різав. Затешимо трошки цю дерев'яшку, подивимося, як воно зміниться. Ось так, поріжемо трошки цю дерев'яшку. Я вам скажу, він добре ріже. За сімнадцять гривень підтисати якусь рогачку собі можна на природі ним. Ой, мусор у мене буде на столі. Ось так. О. За сімнадцять гривень, я думав, взагалі буде пластилін, зараз ця кромка до цього просто сточиться. Добре, давайте ми візьмемо ясінь, це тверде дерево. О, ясінь тверде, отако попиляємо ним. Отак. Та я вам скажу, слухайте. Він ще гострий. Ось так ми попиляємо. Та гострий, блін, реально гострий. Де той помідор? А ну, пробуємо. Пробуємо кусочок, тоненький ломтик такий відрізати, дивіться. Ну та, гірше ріже, але... Але, дивіться, врізати можна. Ріже. Ось так. Давайте ми зверху так попробуємо. Та ріже, можна нарізати. Я вам скажу, він не сильно затопився, реально. Ну, давайте ми зараз його підтягнемо на цьому точилі з Аврори і подивимося, як він буде далі різав.
Ні, набагато краще, реально. От дивіться, я підточив, реально, дивіться. От зразу прорізує. Підточило. Дивіться. Помідор, дивіться, який м'ягенький. Дивіться сюди. І що я вам скажу? Отакий ножик кинути в машину, десь на природі щось порізати. Навіть, як ви бачите, дерев'яшки можна от підстругати, і він пиляє нормально. Давайте візьмемо цього великого. Е-е, професіонал, сімірочка. Що в нас тут пише по характеристиках? Так, сталь марки три С Р тринадцять. Хто розбирається, що за сталь, напишіть в коментарях, хороша чи ні. Призначення для кухонного використання, повітря, температури і так далі. І в нас виробник, хто там? Ну, Жунчун, ви поняли, Китай. Цей ножик досить великий, такий от кухонний, дивіться, який він здоровий. Ось так він виглядає. Тут типа під карбон, все пластик зроблено. Ця штука, я думаю, скоро облізе. Воно на пластику, воно навіть тут вже таке якесь покоцане. Не знаю, який тут кут заточки, також я в цьому не розбираюсь. Я вам показую по-простому, як воно ріже і так далі. Давайте я вам покажу саму заточку оцеї ріжущої кромочки. Ось так воно заточене. Ну давайте так глянемо, як воно тут. Та вроді рівно там заточено, якщо так дивитись. Тут во в нас тут трошки зійшлося, отут кривовато, як ви бачите, бачите, схід оцей. Але так, в принципі, нормальний. Пробуємо на папері. Ні, ну цей ріже, я вам кажу, набагато краще, ніж цей. До речі, я не показав вам ціни, давайте зараз глянемо ціну. Походу, то оцей во ніж, е, ніж кухонний в чохлі е, п'ять ді Чіна. п'ятдесят п'ять гривень оцей ножик коштував. Ну тут, коротше, щоб ви зрозуміли, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, самий дорожчий ніж, який був, ніж е, Аларма сорок дев'ять. Все, більше ножів, е, адаптор, адаптор, ніж кухонний п'ятдесят дев'ять. Коротше, самий дорожчий ніж шістдесят гривень. Там ви вже подивитесь. Можливо, у мене був ще один чек з тими ножами, а я його десь загубив. Коротше, шістдесят, п'ятдесят гривень, сімдесят гривень максимум ці ножі коштували. Що я вам скажу, цей ніж папір ріже набагато краще, чим оцей за сімнадцять гривень. Ну, звичайно, він коштує там п'ятдесят гривень чи шістдесят, дивіться. Ріже? Та ріже, нормально. О, дивіться, супер. Ну, тут трошки порвало. Бо тому що я давайте вам покажу, це таке у нас клейка, е, клейкий папір. То типа от наклеїв, наклейка така, знаєте, товста. Ну і воно тому так, так тут задирає. Але по принципу він ріже, дивіться. Добре? Ось так. Можна різати. Добре, давайте спробуємо помідорчики порізати. Пробуємо. Та ріже він добре, дивіться. Супер ріже. Ось дивіться. Порізав він супер. Реально супер. Що, попробуємо різати ним дерево? Що станеться з цією кромкою?
Блін, а точило реально точить, підтягує, дивіться. Ну, гостреньке. Слухайте. Гостреньке, реально гостреньке. Я пару раз протягнув, і ці керамічні камні нормально підтягують. Я просто вам реально скажу, оцю штуку таку похожу я заказав з Китаю. Підтягувати ножі вдома на кухні супер, реально. Чуєш, що ніж вже не ріже погано, там ріжеш помідори, огірочки, щось таке, там цибулю. Взяв на цій штуці, пару раз підтягнув і ніж далі нормально ріже. І не паришся собі. Реально, штука класна, реально працює. Можете з Китаю заказати, можете в Аврорі купити по вашому бажанню. Так, давайте візьмемо з тої сторони і надріжемо. Та ріже, але щось під, то, після того точила він... Ні, добре ріже, добре, дивіться. Так як різав, в принципі. Ріже нормально. Добре, з тим ножом розібралися. Ну, блін, користуватись можна, реально, за таку ціну вдома різати можна. Давайте візьмемо цього ножа з Бразилії. Фірма Трамонтіна. Трамонтіно, десь я там в чеку бачив. Трамонтіно, Трамонтіно, Кінкрай. А це в нас ніж е, чохлі. П, де в нас ще ножі є? Ножі, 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 ножі. Ножі, ніж кухонний. Трамонтіно. Ось цей ніж коштував п'ятдесят дев'ять гривень. Так, що в нас тут пише? Е, ніж універсальний, блістер мікс. Так поняв, він для овочів нарізати і так далі. Як ви бачите, тут в нас імпортер є. Е, це Бразилія, виробник е, Бразилія, двадцять п'ятого вересня. І ось так. Що в нас на самому ножі пише? Е, Трамонтіна, Бразилія. Реально Бразилія, дивіться, пише. Ну, в принципі, написати можна, що хочеш. Головне, щоб він нормально різав, ні? О, він якийсь такий більш приємний, пластик такий приємний. Що в нас по лезу, дивіться. Ось так у нас лезо, так у нас ріжуща кромка зроблена, я не знаю, чи вам там добре видно. І в нас тут ось так все це діло виглядає. Ну, пластик приємний і виглядає він круто, реально. А ну, гострий. Я вам скажу, гостріший за ті два. А цей він ріже взагалі чітко, дивіться. От ріже чітенько. Дивіться. Оп, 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 оп. Нормально? Гострий? Гострий. Тут вже приклеїлось, бачите, бо воно клейке. Що, попробуємо помідорчика врізати, як він справиться. Я думаю, справиться він без проблем. І також попробуємо на дерев'яшці. Пробуємо так по довжині. Він зовсім просто, о, дивіться, просто ріже офігенно. Дивіться, отак. Мягенький помідор, о, дивіться. Мягенький помідор, дивіться. Легенько притулив, і він вже прорізав. Реально дуже гострий, дуже класно заточений. Я надіюсь, що метал буде тут нормальний, бо там в інструкції нічого не писало за метал. Дивіться.
Пробуємо папір. Ось так. Бачите, приклеїлось, блін. Пробуємо папір. Та ріже, дивіться. Дивіться. Він ріже папір реально як різав. Візьмемо тонший папір, оцей от зошита, і попробуємо, як він буде різати. Ні, ну ти от, він явно не поріже вже. Явно, а ну пробуємо. Та ні, ріже. Дивіться, ріже. Для порівняння ось цим, оцей зовсім того не зробить, реально, дивіться. Оцей, я навіть зачепитись не можу, дивіться. Але я вам скажу, цей поки що найкращий між цими двома. Давайте ми його відставимо, це все діло відставимо. Цей от ніж такий презентабельний, чорний, покрашений оцією штукою, зразу обріжемо стяжечку. Оп, дивіться, як гарно обрізало. Знімаємо. Давайте подивимося, що по інструкції, бо то я відкинув. Сталь призначена для кухонного побутового використання. І все. А яка сталь не пише. Тоже Китай, це вже нас не Бразилія ніяк. Виглядає він у нас так дорого багато, тут якесь кілечко таке. Ну, я думаю, що це все пластик. А тут пластик такий soft-touch пластик, реально, дивіться, такий приємний, і він такий чорний, виглядає класно. Але як ви бачите, тут вже царапина є. Такі би я вам не радив. У мене є такі зелені і чорні, вони скоро сцарапалися, десь зачепив, і ось такі вони так страшно потім виглядають. А ну попробуємо, як він нагострений. Та він гострий, теж гострий. Тут во більше, тут менше. Але що я вам скажу, він гострий. Коротше, розпакував і можеш різати. Давайте я вам покажу ріжущу кромочку. Ось так вона виглядає. Не знаю, як вам видно, чи воно фокусується. І ось так я вам покажу. Ось тут зроблено. Що, знову пробуємо папір. Я вже цей папір весь перерізав. Ось так ми відірвемо. І пробуємо, як він ріже папір. Ріже добре. Я вам скажу, ріже добре. Мені здається, навіть краще, ніж цей бразильський. Ну, цей бразильський вже підтопився, звичайно, я по дерев'яшці ним поюзав. А цей, дивіться. Добре ріже, добре. Давайте візьмемо ще тонший папір. Ось це з зошита. Ріже, дивіться. Хоп. Хоп. Нагострений добре, реально нагострений добре. Дивіться. То вже я зірвав, але... Ух, шикарно він ріже, реально. А ну давайте помідорчик. Так, візьмемо другий помідорчик, він такий вже підв'ялений, він такий м'ягенький-м'ягенький, як ви бачите. Попробуємо. Ну от дотулився, врізав реально, дивіться. Мені здається, там той краще різав помідор, чим цей, дивіться. Оцей я не прорізав помідор, дивіться, легенько беру. Ну так прорізав, трошки прижати, я проріжу. Тоже врізав. Ну та, його треба доточити. Тому що він гострий, але реально, отаке м'ягеньке, він йому тяжко врізати. Бачите, дивіться, я пиляю. А цим, дивіться, а цим, дивіться. І воно впиляло зараз.
Це в нас м'ягеньке, о, дивіться, яке м'ягесеньке. Ну та, тепер же воно по-інакшому, дивіться, ріже. Притулив і вже прорізає. Дома різати огірочки, помідори, хліб і так. Піде нормально, гострий. Оцею штукою ще реально візьміть собі таку от штуку, підтягнув і ножик реально пиляє. Відставляємо, беремо ще один, залишився. Оцей. А тут у нас на цьому ножі е, вже марка пише три сі ар чотирнадцять п'ятірочка. То в нас виробник Жоншу, так, Жоншу. Більше тут нічого не пише на наклейці, навіть марку металу не пише, а тут на самому ножі пише. Давайте ми його розпакуємо. Подивіться, як він заточений. Тут же якась царапина є на ньому, я ще навіть ним нічого не різав. Ну, заточений він, та добре вроді, не знаю, ось так подивіться на кромочку. Ось так я вам покажу. Не знаю, чи вам добре видно. Сама рукоятка, я думаю, скоро облізе оцього хром. Ну, а тут звичайний пластик. Ну, і я вам скажу, досить приємний для руки, нормальний. Що, пробуємо спочатку папір порізати? Вони всі, якщо ти їх розпаковуєш, вони ріжуть добре, реально, от дивіться. Добре ріже, без проблем. А ну, пробуємо. О. Все, теж гострий, добрий ножик, реально користуватись в кухні можна. Тим більше за таку ціну. п'ятдесят-шістдесят гривень ножик коштує. І нормально користуватись можна. Давайте поріжемо помідорчик, як він з помідорчиком справиться. Так, я вже цей весь обрізав. Давайте отут вам м'ягеньке теж. І попробуємо, як він буде різав. Так, він менше гострий, дивіться. Він набагато менше гострий, дивіться, я не годен отут прорізати. От, бачите? Легенько притуляє, не прорізаю помідор. Давайте ми його підтягнемо тим же самим точилом. Ну що, пробуємо? О! Кінець не ріже зовсім, до речі. От дивіться, середина ріже добре, бачите, я тільки притуляю, середина прорізає. От треба трошки кінець підтягнути. Кінець от тупуватий, бачите? Давайте ще кінець підтягнемо. О, почав кінець різати, ще би його краще дотягнути, бо кінець тут тупуватий зовсім. Отут во він на кінці зовсім тупий, тут він добре підточений, реально, дивіться, отут, от дивіться, такий от м'який помідор, дивіться. Він ріже. Дивіться. Ріже добре. О. Хоп. Можна, о, дивіться, легенько і отак от відрізати. Дивіться. Ріже добре, реально. Так, ну що, дивіться, на мою думку, не на професіональну думку, просто думку користувача, що я вдома ріжу ножами. Вдома ножі не дорожчі за ці, там по сто гривень я купляв чи по сто з чимось колись, і вони по досі нормально ріжуть без проблем. Років три назад я, напевно, міняв ножі, вони ріжуть, справляються, я ось такою штукою їх підтягую. І, як то кажуть, до мене жінка питань немає, просто каже: Вова, ножі підсіли, підтягни. Я взяв оцею штукою підтягнув, і вона далі ріже.
Що би я вам порадив з тих ножів, які вибрати? Не всі, в принципі, нормальні, але що би я виділив? Цей ножик і цей ножик класніше ріже за цих от всі. Але з цих всіх мені сподобався оцей ніж. Дуже комфортний і щось вдома, там, я не знаю, порізати якісь овочі без проблем. Та й в цілому сказати, щоб ці ножі не ріжуть, та вони ріжуть нормально. За ним просто треба слідкувати, підтягнув і все, щоб кромку не пошкодити оцю, і вони будуть далі нормально різати. Що цей, що цей ніж і що цей ніж. Ці ножі не для охоти і не для рибалки, ці ножі для домашнього використання. Врізати хліб, почистити картоплю, нарізати салат, я думаю, вони справляться без проблем. Звичайно, пишіть свої коментарі і також напишіть, які класні ножі, якими ви користуєтеся довго, і ви реально можете порекомендувати, сказати, от та, Вова, ці класні ножі. Буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.